Працівниками управління карного розшуку обласної поліції спільно зі слідчим управлінням Полтавщини за процесуального керівництва Полтавської обласної прокуратури із залученням батальйону поліції особливого призначення викрито незаконну діяльність групи спільників – трьох жінок та чоловіка, мешканців Кременчуцького району віком від тридцяти трьох до сорока семи років. Під час санкціонованих обшуків у фігурантів вилучено розфасовані дози метадону, гроші й транспортні засоби. Як повідомив начальник управління карного розшуку Олександр Лиманець, у спільників існував чіткий розподіл функцій. Були відповідальні за логістику, перевезення забороненого товару, його фасування на дози, зв'язок з клієнтами та продаж. Сергій Рикун, заступник начальника поліції Полтавщини, зауважив, цитата, «Під час санкціонованих обшуків за адресами проживання спільників в їх транспортних засобах та в інших приміщеннях слідчі вилучили вогнепальну зброю, зіп-пакети з наркотиками, матеріали та пристрої для їх фасування, гроші, банківські картки, мобільні телефони. Також вилучено наркозакладки й транспортні засоби, які використовувалися для забезпечення незаконної діяльності. Усім фігурантам вже повідомлено про підозру у вчиненні наркозлочинів та обрано запобіжні заходи тримання під вартою. Кінець цитати. Наразі здійснюється досудове розслідування за частиною другою статті триста сьомої «Незаконне придбання, зберігання, перевезення чи пересилання з метою збуту, а також незаконний збут особливо небезпечних наркотичних засобів або психотропних речовин» Кримінального кодексу України. Також встановлюються інші особи, що можуть бути причетними до незаконної діяльності. Поліціянти нагадують, що повідомити до поліції про наркозакладників, канали, чати та сайти, які використовують наркоділки, можна через чат-бот у Телеграм.